Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фредішин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Вже за кілька секунд будемо говорити про те, як працювала Центральна міська клінічна лікарня упродовж другого року війни, про перспективи розвитку, проблеми, а також новинки в медичному законодавстві. Не перемикайте, буде цікаво. Попри оптимізацію багатопрофільної лікарні, вона продовжує розвиватися. Головною проблемою Центральної міської клінічної лікарні наразі є брак ліжкомісць, адже пацієнтів є дуже багато, і їх кількість порівняно з минулим роком збільшилася близько на 40%. Практично через день до лікарні потрапляє більше 200 пацієнтів, однак госпіталізувати вдається лише 50%. Як вирішуватимуть дану проблему, а також про перспективи розвитку лікарні, говоримо з її директором Тарасом Масляком.
Нам бракує мінімум, це десь 150 ліжкомісць. Мінімум. Тому що от у нас було звернень за добу десь 225 чоловік. 50% ми змушені були їх госпіталізувати, бо це були практично люди у важкому стані. Але крім того, що важкого, я, ну, аналізуючи і маючи досвід уже практику в медицині як організатор, з тих ще 150 чоловік, які ми оглянули, ще десь чоловік 60 треба було теж госпіталізувати, розумієте? І через брак ліжкового фонду ми не можемо це зробити. Є велика кількість пацієнтів, які зараз стоять у нас на стопі або в черзі для того, щоб планово поступити в центральну клінічну лікарню. Ми не можемо забезпечити повноякісне ургентну допомогу через, знову ж, брак приміщень. Керівництво області, керівництво міста повинно разом з Міністерством оборони подумати про це, тому що ми гордимося тим, що у нас є довіра у наших жителів міста і області, що до нас ідуть пацієнти. І ми хочемо зробити по максимуму, щоб людям було зручно. То, що я вже говорив, ми дали максимум медикаментів і максимум лікування. Ми хочемо дати максимум комфорту для перебування того пацієнта, а не щоб в мене пацієнти, от зараз зайти тут, у нас лежать по коридорах люди. Ми надіємося, що на слідуючий рік буде прийнято державницьке рішення про створення і передання Будівлі окремої для військового госпіталю, який би міг теж розвиватись, не тільки бути як перевалочною базою для цих хворих і надавати невелику кількість ну, невеликий відсоток медичної допомоги, а міг би займатися від початку отримання цього військового до його одужання, до реабілітації його, до надання вузькоспеціалізованої допомоги. Тому що на сьогоднішній день госпіталь вже себе сформував як структуру, в якій працюють ну, класні висококваліфіковані спеціалісти, і їм просто потрібно розвиватись. Потрібно розвиватись як медичній структурі, я говорю, для надання висококваліфікованої допомоги для військовослужбовців, для військових. Багато хто з наших людей, які були за кордоном до війни, особливо зараз під час війни, повертаючись сюди, вони скаржаться на європейську медицину і американську. А основна скарга то не на якість цієї медицини, а на те, що вони змушені там чекати у чергах. Наприклад, черга там до офтальмолога, <clears throat> все, що планово, всюди є черга. Все, що є ургентно, то ми надаємо допомогу вже. Ми йдемо до тої самої системи. Таблиця множення є як у Америці, в Африці, у Німеччині, в Австрії і в Україні. Вона не міняється. 2 на 2 є 4, а не скільки нам треба. І через що, мабуть, що буде так і в нас. І, наприклад, спеціаліст, один лікар, там рентгенолог, не може за добу оглянути 300 людей. Він може оглянути відповідно до всіх вимог, там, яких технічних і медичних, він може оглянути там 15, ну плюс ще свої там якісь зусилля оглядає, ну, 30 чоловік, ну не 50. А людей звертається дуже багато. Наприклад, очікування у нас на <clears throat> УЗД є десь на протязі 2 тижнів. Очікування вже на там комп'ютерний томограф теж у нас є десь до 10 днів, якщо не більше. Так людям це на Україні не подобається. Люди наші в нашій державі не розуміють, що таке черга. Вони можуть стояти в черзі за ковбасою, вони можуть за алкоголем бути в черзі, там в парк попасти на якісь атракції в черзі. А в охороні здоров'я вони хочуть так хлоп, і я вже маю бути забезпечена. На жаль, <clears throat> ми йдемо до того не через те, що ми спеціально створюємо черги, просто що от ми говорили, що кількість людей, які хворіють, збільшилась, а спеціалістів, на жаль, ми не і площею ми не можемо збільшити, де більше рентген чи більше УЗД поставити, і спеціалістами, які би могли оглядати Наших пацієнтів через що? Щоб було зменшення черги і щоб цих черг ми їх мінімізували, ми робимо віддалені консультативні поліклініки в нашому місті. Цей рік для нас, для лікарні, був економний. Ми старались наші кошти економити, тому що ми розуміємо, що йде війна, коштів в державі не стає, і у нас були, можна сказати, три основних напрямки. Це перший напрямок, що би ми не говорили, це лікування нашого пацієнта. Ми старались на протязі цього року практично, може не 100%, а процентів 80 забезпечити нашого пацієнта медикаментами. За цей рік, ну, за тих 11 місяців, можна 12 місяців, до нас звернулось майже 16 тисяч пацієнтів. 16 тисяч пацієнтів – це на 25% більше, ніж в попередньому році. З них майже 800 – це військовослужбовців і 700 – це тимчасово переміщених людей, які до нас звернулися з різною патологією. Амбулаторно до нас звернулось 7 тисяч людей. Проведено майже 9 тисяч операцій. Це на 3 тисячі більше, ніж в попередньому році. Люди хворіють і лікарні змушені працювати. Це перший напрямок, це є лікування пацієнта. Другий напрямок – це як керівника, і в кожного керівника, мабуть, що стоїть він, це є забезпечення людей заробітною платньою. Середня заробітна платня у наших лікарів десь є 22-25 тисяч. Ну, це, я вважаю, що це така невисока відносно того, що є. Середній медичний персонал то десь 16-15 тисяч, молодший персонал десь до 10 тисяч, 10-12 тисяч зарплата. І ми старались цього року так працювати, щоб в нас не було боргів перед нашими працівниками. Ми дуже тішимося тим, що і плинності у нас немає наших працівників, що наші працівники від нас не звільняються. І третє питання, це теж дуже важливо, воно стояло у нас, це якби поточні, не капітальні, а поточні ремонти нашої структури. Тому що ми розуміємо, що люба будівля, люба техніка, люба машина, вона ламається, і нам треба було витримати цей рік, щоб без особливо якихось таких нюансів і проблем. Це основні три такі речі, які треба було утримувати на протязі року.
За цей рік у нас збільшилось було 16 тисяч операцій. Ми зробили цього року вже понад 200 операцій на відкритому серці. І ми зробили не то, що 200 операцій на відкритому серці, а ми зробили нові операції, які практично у нас в Україні з кардіохірургії ніхто не робив. Так, це є моя гордість, це гордість, мабуть, що не тільки моя, а нашої області, що в такій невеликій області і в сільській міській лікарні роблять операції світового рівня. Це малоінвазивні операції з боковим доступом. Так, ми запрошували до нас неодноразово провідних спеціалістів нашої держави, таких як професора Романчука, яка теж разом з нашими хірургами оперувала новітні операції, які робляться в світі, мабуть, що в двох чи в трьох країнах, і це робилось в нашому місті. Так, у нас ми робили і трансплантацію органів. У нас теж стараємося це робити, і в нас є в наших планах. Так, ми оволоділи новою методикою, це екстракція тромба судин головного мозку, і ми вже зробили достатньо цих, що, мабуть, що ми друга лікарня у нас в області, яка це робить. Але ми змушені це робити, вводити нові технології, нові методики, вчити наших спеціалістів, наших лікарів для того, щоб ми рухались крок за кроком вперед. Цього року, це другий рік війни, у нас вже, можна сказати, що ми перемогли у чотирьох міжнародних грантах. Транскордонних, це Україна, Польща, це Україна, Україна, Румунія. У нас є три великі гранти, це для оновлення нашого обладнання медичного. Україна, Польща, це є теж нове технологічне обладнання, яке ми вже ввійшли в цей грант. Це оновлення рентген-служби діагностичної і пересувний рентгенапарат на машині для того, щоб ми могли те, що ми робили, проводити медичні огляди в інших структурах, в інших закладах. Це що нам фінансово приносить якісь доходи. Буде у нас четвертий корпус новий, який ми плануємо, ну, ми так думаємо, плануємо, тому що в нас є партнери, наші, можна сказати, спонсори, це наші колеги з Америки, які планують профінансувати, Частково профінансувати будівництво нового корпусу, якого ми вже зробили і закінчили проект. Ми на другий рік будемо починати тендер. Це буде хірургічно-реанімаційний корпус, в якому будуть знаходитися всі, це буде новітньо побудований, новітньо проєктований корпус з новими будівельними медичними технологіями, які будуть називати 25-30 рік. Нові технології медичні у будівництві цього корпусу. Дозавершуємо проект, це буде реабілітаційний корпус. Він буде віддалений від центральної клінічної лікарні на Софіївській, вулиці Софіївська. Дали п'ятиповерховий корпус. Ми зробимо дуже класний реабілітаційний центр. Ну, такий, який відповідає всім вимогам Євросоюзу, і це від первинної реабілітації до людини, яка би мала вийти майже здорова. Теж ми доробляємо його проект. І якщо все буде добре в нашій державі, якщо в нас буде мир, будемо на слідуючий рік пробувати запускати цей проект. Теж ми під нього маємо грант разом з поляками. Там буде закордонне фінансування, ми не будемо робити навантаження для міського бюджету і бюджету держави. Ми хочемо, щоб Євросоюз і Європа, у нас вже є домовленість, нам це фінансували. Теж у нас є проект, який ми практично вже почали цього року, це віддалена консультативна поліклініка, яка буде знаходитись в районі Пасічної. Так, нам дали там невеличке приміщення, і для наших жителів міста Івано-Франківська, які багато звертаються в центральну клінічну лікарню, ми там розмістимо нашу консультативну поліклініку. В центральній клінічній лікарні у нас був непоганий парк автомобілів, які ми за свої кошти поремонтували, і практично десь 10 автомобілів швидких ми передали військовим. Крім того, ми 4 рази вже наші працівники, я в тому числі і це, ми одну заробітну платню одного дня, а це відображалось в середньому десь 600-700 тисяч гривень ми перераховували на Збройні сили. Декілька разів ми на рахунки, цього разу ми там для закупівлі теж транспорту. Ми підтримуємо як весь народ, всі люди, ми стараємося допомагати Збройним силам, тому що ми розуміємо, що від них залежить і наше перебування тут, і наше здоров'я, і наш комфорт, наш спокій, це все залежить. Якщо ми разом, всі люди нашої держави, які воюють, не воюють, не будуть це розуміти, то може бути плачевна ситуація. На жаль.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. А ми зустрінемося з вами вже в новому році. Тож колектив програми «Рецепти здоров'я» бажає вам спокійних різдвяних та новорічних свят. До зустрічі!